Всім привіт! В минулому відео ми створили структуру вектора TPersons. Цей вектор вміє зберігати елементи типу TPerson. Навіщо я його створив? Я хотів замінити в своїй програмі, яка вирішує шахматні задачі, замінити групи змінних буфер-курсор і буфер, замінити на структуру. Тобто, якщо побачите, що ці дві змінні, вони часто йдуть разом в параметрах. І це означає, що насправді це має бути не дві змінні, які пробрасуються як параметр, а одна змінна, яка має більш складну структуру. Ну і в даному випадку я визначив, що ось це дві оці змінні разом насправді є типовою структурою даних, яка називається вектор. Вектор — це така структура даних, як схожа на масив, але такий, який сам вміє рости е, з часом. Тобто, якщо, наприклад, вам треба зберігати десять елементів, він заалокує для цього шістнадцять е, місць в пам'яті, і коли ви почнете доповнювати його е, новими елементами, е, він виросте і стане, наприклад, мати тридцять два значення в пам'яті. Для цього я малював оці всі приклади, де у нас пушиться в вектор послідовні числа, і ми бачимо, як змінюється його об'єм capacity і як змінюється кількість елементів в ньому. Коли ми пушимо один елемент, ми алокуємо об'єм в пам'яті на чотири елементи і зберігаємо цей перший елемент по індексу нуль. Коли ми пушимо другий елемент, зберігаємо по індексу один, бо у нас об'єм вже є, ми його не реалокуємо. І коли ми заповнили весь доступний об'єм, структура вектора сама вміє збільшити цей об'єм на нову вставку. От коли ми вставляємо новий елемент п'ятірка, ми алокуємо ще пам'ять на вісім елементів, копіюємо туди старий, старі елементи і вставляємо новий елемент. Тож, яка проблема зараз є? Що оцей... Яка проблема зараз є? Що цей вектор, який ми створили, TPersons, він не дуже юзабельний в нашій програмі по вирішанню вирі... Ви... Яка проблема тут є? Що цей тип TPersons, він не дуже юзабельний для моєї шахової задачі. Мені ніде в ній не треба зберігати список людей. Загалом мені треба там, якщо побачите, це якраз приклад, який я привів як аргументацію, чому мені потрібна структура. Саме в цьому прикладі ми бачимо, що нам треба зберігати насправді елементи значення Елементи значення string. Тому мені, по ідеї, треба вектор, який би зберігав не людей, а строки. А якщо після цього мені знадобиться вектор, який зберігає не строки, а, наприклад, зберігає числа або ще щось. Мені що, для кожного цей тип писати заново ці методи pop person, push person, це так не годиться. Тобто я не хочу для, отак, для t-persons, потім для чого ще генерувати знов ці типи, наприклад, там буде t-numbers, і тут буде push person, а push number, не pop person, а pop number, і тут замість t-person буде якийсь number. Тобто, бачите, що постає необхідність генерувати сходний код на основі якогось базового шаблону. В сучасних мовах програмування це робиться за допомогою дженериків, то, наприклад, в Rust або C плюс плюс це був би, наприклад, якась така структура tvec, яка залежить від типу T, яка є структурою, в якій елементами є array of T і length є longint. От якось так би воно виглядало, якби ми використовували дженерики. Але якби дженерики не були доступні в тому варіанті Pascal, на якому я почав писати цей код. І, в принципі, я не хочу відходити від того старого варіанту. Тому мені, якби, дженерики я не хочу використовувати. Вони доступні в об'єктному Pascal, але не в звичайному. Тому мені необхідно заюзати якийсь інший спосіб генерації коду. Тому я вирішив, що ми сьогодні якраз це і зробимо. Ми зробимо цей вектор, точніше код, який ми написали для вектора, реюзабельним для різних е, типів е, children, які зберігаються в цьому векторі, тобто типів елементів. Давайте почнемо з того, що ми заюзаємо е, команду компілятора include для цього. Тобто давайте ми візьмемо весь цей код, який ми згенерували для tPersons, і ми його вставимо в файлик, який називається vector pass. От vector pass. Звісно, напишемо, що це секція типів. От, і ми тут, там, де раніше була реалізація цього вектора, ми напишемо команду компілятора include файл, який називається vector pass. Давайте перевіримо, що воно все працює так, як раніше. Just test. Так, бачите, весь код, який я раніше тут писав, який використовував цей метод push person і pop person, досі якби працює. Давайте ще pop заюзаємо.
Ось тут запустимо. От, pop name and Андрій. Ну і далі бачимо, що використовується вектор далі в пам'яті. То дивіться, ми змогли винести цей код в якийсь файл. А чи можемо ми якимось чином параметризувати, що, наприклад, я хочу, щоб коли я інсерчу цей е, код сюди, я хочу, щоб насправді елементом в цьому векторі був не TPerson, а, наприклад, longint. Як мені це зробити? Давайте зробимо е, визначення таке, що element type, вектор elem type буде у нас дорівнювати тип person. І тепер, тепер оце визначення, яке я зробив, це називається макрос. Мені, щоб його використати, мені треба включити mode з макросами. От я включив, і тепер мені оцей вектор elem type треба якимось чином заюзати ось тут. Давайте його заюзаємо. Тобто у нас буде не TPerson, а тепер буде вектор elem type. Усюди, де ми його юзаємо. Ось так. Да? Давайте тепер перевіримо, що все працює. Працює. Бачите, ми заюзали, визначили тут. Давайте тепер не будемо визначати тут, що буде. Бачимо, що все одразу впало, бо ідентифікатор vector elem type не визначений. І коли ми ставили цей файлик, отут якби очікується, що цей тип відомий, а виходить, що він невідомий. Давайте тоді в цьому векторі ми пропишемо, що якщо невідомий тип, if not defined ця штука, то тоді ми зробимо фатальну помилку, яка скаже юзеру, що він не задефайнив те, що треба. Давайте скажемо, що define vector elem type when you include vector path. І тут ми напишемо end if. Якщо я не помиляюсь, давайте подивимося, як ці макроси пишуться. End if. Так. Pref. Pref. Так. If def, if def, end if. Угу. Тобто тут я можу написати end if. Да, все правильно. Тепер воно має впасти з помилкою, що я не задефайнив. Да, бачите? Тепер user defined define vector elem type when you include vector path. Тобто тепер наш файлик більш розумний. Він тепер знає, що якщо мене включають, то я маю перевірити спочатку, що у нас такий тип, таке значення є.
От. Дивіться, якщо ми все ж таки визначили вектор element type, то, по ідеї, ми його маємо використовувати лише в цьому файлі, і після цього е, ця змінна нам не потрібна, тому давайте ми її якраз і видалимо, щоб ми не могли використовувати її після цього файлу. І звісно, що ми тут використовуємо assertion, тому давайте ми тут в цьому файліку включимо assertion, як ми це робили ось тут. Ось ми включили assertion. Тепер давайте, що ми наступне зробимо? Запустимо. Сказано, що не задефайнили, давайте задефайнимо L M type. L M type. І запустимо. Запустили. Все працює. Тепер давайте ми ось що зробимо. У нас досі називається тип TPersons. Хоча насправді, е, якщо ми попросимо вектор L M type, наприклад, е, longint або якийсь інший тип, то ця назва не буде мати ніякого сенсу. Давайте також попросимо у користувача нашого файлу, щоб він також визначив е, змінну або макрос vector type. І ми давайте його тут і задефайнимо TPersons. Тепер наш vector type ми заюзаємо замість TPersons, сюди, де ми його юзали. Запускаємо, перевіряємо, що все працює, працює. Тепер дивіться, у нас є vector type, vector L M type, але у нас досі назви методів pushPerson. Давайте ми також е, змінимо назву методу. Нехай буде vector push і vector pop. Задефайнимо ці змінні. І тут ми заюзаємо vector push і vector pop. І тоді тут, де ми їх юзаємо, ми їх теж визначимо по-своєму. У нас буде називатися push person і pop person. Так, написали. Запускаємо. Все працює. Єдине, що так як я хочу заандефайнити ці, ці змінні, які тут створив, то я також хочу їх і тут теж перевизначити, щоб вони вже не могли заюзатись далі в коді, щоб не засоряти цими макросами наш код. Тепер дивіться, що у нас тепер по факту є. У нас є структура TPerson, і ми створили на основі неї вектор. Тобто ми буквально задефайнили деякі макроси і заінклюдили файл, який використовує ці макроси, і він їх знищує потім, ці макроси. Це такий, як ніби виклик функції, який е, генерує код і вставляє їх, е, його прямо ось тут. Ну і звісно, що коли ми е, викличемо цей vector pass ще раз, то він має впасти, вказавши, що е, не всі змінні за, задефайнені.
Тепер давайте для прикладу. Для прикладу ми створимо ще один вектор. Ми створимо вектор, наприклад, нехай буде longint. Вектор type буде longints, long, push number, або давайте назвемо його numbers і pop number. Якщо я не помиляюсь, то тепер ми можемо створити вектор numbers і давайте якусь змінну, яку ми будемо туди додавати. І напишемо код якийсь, наприклад, push number, наприклад, один в numbers. Ось так. Давайте одночасно запушимо туди ще три елементи і виведемо їх на екран. Numbers, numbers, numbers. Так, що ми бачимо? Помилка. Wrong number of parameters specified uh, pop person has to match exactly. Got erroneous type, expected numbers. Бачите? Ми знайшли якусь проблемку. Numbers, numbers, items. А, ось тут не name, а просто numbers. Items E. І тоді тут теж ось так має бути. Це як мінімум. Цьому проблему не пофіксили, але. Found declaration pop person var t persons record type. Duplicate identifier numbers. Numbers. Duplicate identifier. Де саме? Давайте його назвемо longints. На всяк випадок. А, бо у нас змінна. Давайте назвемо t numbers. Ми не можемо, мабуть, змінну використовувати як тип і тип як змінну, назву типу як змінну. Ось так зробимо. Давайте ще спробуємо запустити. Wrong number of parameters pop person. Давайте побачимо, де у нас pop person юзається. Pop person, person, persons. Persons. Var to persons. А. А, ось тут ми pop person взагалі викликаємо. Ми маємо вектор pop тут використовувати. <clears throat> Да. Все спрацювало, бачите? Все дуже гарно спрацювало. Окей. Що ми робимо далі? Ми ось цей код написали, але у нас тут використовуються досі назви person. Давайте ми їх перейменуємо. Нехай буде елемент називатись x, а вектор називатись X S. Щоб короткі назви були. Візьмемо і так переназвемо.
І, звісно, що person ми тоді переназвемо на x. Перезапускаємо. Все. Як бачите, результат який? У нас є файл, який реалізує структуру даних вектор, який нічого не знає про тип свого елементу, навіть про назви методів, які він генерує. Але він генерує правильні тіла для цих методів. Ми цей тип, цей файлик інклюдимо в нашу основну програму, дефайнячи макроси, в яких ми визначаємо, який має бути назва цього типу, які методи. І таким чином ми перевикористали цей код, написаний в vector pass, в двох місцях, і він нам згенерував дві схожі структури даних, які ми потім можемо використовувати в програмі Persons і Numbers. В принципі, на цьому, я думаю, що все. В наступних відосах ми будемо використовувати цей вектор pass вже в нашій основній програмі по вирішанню шахових задач. А на сьогодні все. Да, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, в якому я роблю оголошення. Ставте лайки, коментарі. Дякую вам за перегляд.